Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги перший у дві тисячі двадцять шостому році випуск новин «Підсумки тижня». Вітаємо вас, друзі! Вітаємо прещиро! Щастя бажаємо, здоров'я та миру! А про що йтиметься у нашому новорічному вже випуску новин, коротко в анонсі. Знову розпочинаємо підсумки із сумних новин похорону нашого земляка-героя. Нові банери з портретами героїв з'явились на Алеї Слави у Кагарлику. Нагорода героєві посмертно. Останнє у дві тисячі двадцять п'ятому році засідання оперативного штабу. Новий аналізатор є вже у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Благодійні концерти шансоньє зі столиці. Ярмарок в центрі міста. Новорічно-різдвяний концерт в школі мистецтв. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск, який анонсували, із сумних подій. Похорону нашого земляка Олександра Лісового. двадцять шостого грудня в громаді знову було оголошено День жалоби. Цього дня хоронили захисника України, загиблого героя, жителя переселення Олександра Лісового. Траурний кортеж із тілом героя зустрічали зранку спочатку кагарличани та гості міста, а потім і жителі рідного для загиблого села переселення. Прощалися з воїном біля батьківської хати. Чин похорону тут, а потім і на цвинтарі здійснював священник Православної церкви України Юрій Король. Фрагмент його проповіді, проголошеної на кладовищі, яке в переселенні називають центральним.
Ми прощаємося сьогодні із воїном Олександром, нашим родичем, нашим другом, сином, братом і сином України.
Там же на цвинтарі відбувся траурний мітинг, який вів заступник міського голови Іван Сімцов. Він надав слово старості села переселення Сніжані Шевченко.
Сьогодні ми прощаємося з справжнім героєм, з нашим Лесиком, бо так ніжно називали його друзі.
Він був завжди усміхнений, веселий, щирий, відкритий. Таким він залишиться назавжди в наших спогадах. Не підібрати ніяких слів, щоб змогти втамувати той біль, який відчувають рідні і близькі від втрати такої рідної людини. Кажуть, герої не вмирають. Так, вони не вмирають до тих пір, поки ми про них пам'ятаємо. Ми не можемо знати, який біль стискав протягом цих десяти місяців невідомості серце матері, яка щодня молилася і благала Господа, щоб він повернув її сина додому живим, до останнього сподіваючись, що Саша в полоні. На жаль, дива не сталося. Саша загинув. Загинув за кожного з нас. Загинув, щоб ми жили, щоб жила наша Україна. Тож хай світлий і добрий спомин про справжнього воїна, про мужнього захисника збережеться назавжди в серцях рідних, близьких, друзів, усіх, хто знав Сашу.
Родич сім'ї загиблого Олександр Клименко також попросився до слова.
Шановні рідні, шановна громада, ми знали Сашка веселого, доброго, порядного, відважного. Він таким залишиться в наших серцях. Я написав вірша і хочу вам його прочитати. А скільки вас, нас, українців, за ці століття полягло, щоб мали ми свою державу, щоб добре нам усім було. Тож будьмо чесні перед ними і клятву дам я отаку. Ніяким зайдам і вбивцям свою країну не віддам. Слава герою!
Хоронили морського піхотинця Олександра Лісового з військовими почестями. Старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник передав батькові загиблого державний прапор України, яким була покрита домовина сина. Тричі прогримів салют, звучав державний гімн України. Десять місяців після загибелі Олександр Лісовий вважався зниклим безвісти. І ось нарешті, двадцять шостого грудня, він знайшов вічний спочинок у рідній землі. Герої ж не вмирають, вічна їм слава і вічна їм пам'ять.
На Алеї Слави Героїв у Кагарлику встановили ще чотири банери з портретами наших героїв-земляків загиблих. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом з депутатами міськради поклали квіти до банерів. Говорить Олександр Панюта.
Сьогодні ми знову з вами на цьому святому місці, на Алеї Слави Героїв, біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, які символізують незламний дух українського народу, що продовжує героїчну боротьбу за незалежність. Вони символізують нашу пам'ять про тих, хто віддав найцінніше, що є в людини, своє життя, щоб Україна мала майбутнє. Берегти світлу пам'ять про Кагарлицьку Небесну Сотню і про тисячі наших співвітчизників, які полягли в роки війни за незалежність України, наш святий обов'язок. Алея слава героїв у Кагарлику – це тільки початок благородної справи увічнення їхньої пам'яті. Ми відкриваємо алеї слави в сільських населених пунктах Кагарличчини. Триває підготовча робота щодо створення в Кагарлику меморіалу слави героїв. І я закликаю всіх до обговорення варіантів проєкту меморіалу, з якими можна знайомитись в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї. Пам'ять про героїв житиме у віках.
Отже, на Алеї Слави тепер є і банери загиблих воїнів-героїв Олександра Білика, Сергія Погребнюка, Олексія Яценка та Максима Коржова. О дев'ятій ранку разом з усією Україною присутні схилили голови в скорботі, віддаючи шану тим, кого забрала жорстока війна. Біля Алеї Слави Героїв тут же, в центрі міста, на хвилину зупинився автотранспорт. Віднині це вже стало традицією. Вічна пам'ять і слава загиблим. В Кагарлицькій міській раді відбулося вручення нагороди посмертно Сергію Галкіну. Міський голова Олександр Панюта і начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки Володимир Бойко вручили доньці фронтовика Сергія Галкіна зі Ставів його посмертну нагороду, відзнаку територіальної громади міста Чернігова, медаль за оборону Чернігова. Сергій Галкін був призваний до лав Збройних сил України двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, а не стало його сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
У понеділок, двадцять дев'ятого грудня, відбулося останнє в дві тисячі двадцять п'ятому році засідання оперативного штабу. Як і протягом всього року, присутні взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання. І традиційно ж міський голова Олександр Панюта на початку свого вступного слова сказав:
Насамперед, ми дякуємо військовим, дякуємо всім, хто боронить нас, хто дає нам можливість жити, працювати у таких умовах, які ми сьогодні маємо. Тому слова подяки, продовжуємо допомагати, підтримувати.
Підводячи підсумки року, що минає, Олександр Панюта наголосив, що великими досягненнями ми похвалитися не можемо, бо цьому завадила війна.
Але багато що зроблено спільно з вами на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ми мали можливість в повній мірі надавати послуги жителям громади, включаючи медичні послуги, освітянські та і всі інші. Тому я хочу подякувати всім, хто працював для цього, хто присутній, хто не присутній, всім слова подяки.
У зв'язку з снігопадами активізувалися роботи снігорозчищення, а також протиожеледні заходи. Актуальною в ці дні та й надалі залишається допомога соціально вразливим верствам населення, а також родинам фронтовиків. Учасники засідання обговорили плани на тиждень. За повідомленням Центру первинної медико-санітарної допомоги, протягом останнього тижня кількість хворих на ГРВІ не зросла, фактів захворювань на ковід не зафіксовано. На стаціонарі Кагарлицької багатопрофільної лікарні нині перебуває сто двоє хворих. Рада оборони Київщини дозволила мисливцям відстріл диких хижаків, вовків, лисиць, в тому числі в нашій громаді, для регулювання їх чисельності та боротьби зі спалахом сказу. І насамкінець засідання оперативного штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав:
З наступаючим чи прийдешнім сьогодні говорять Новим роком дві тисячі двадцять шостим. Знову ж таки, роботи багато, напрямків багато, але я впевнений, що спільно ми з вами все зробимо для того, щоб наші жителі отримували якісні послуги, знову ж таки, по всіх напрямках. Я дійсно бажаю, щоб новий рік нам найголовніше приніс здоров'я всім, те, що Вікторія Юріївна озвучила. Ну і найголовніша наша мрія. Мрія – це мир. Тому мріємо і Я впевнений, що в дві тисячі двадцять шостому році наша мрія збудеться. Ну, впевнений я, але як буде, будемо надіятися, що так і буде. А в цілому, у дві тисячі двадцять шостому році я всім бажаю, ну, насамперед, з задоволенням виконувати всі свої посадові обов'язки. Кожен з вас свої колективи, ви знаєте, має певні напрямки відповідальності. І давайте працювати дружно, працювати спільно для того, щоб люди цінили і вашу, і нашу роботу. Ще раз всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком і бажаю, щоб всі наші бажання і мрії.
В Центрі первинної медико-санітарної допомоги з'явився новий аналізатор холестерину. Новий прилад придбано за сприяння міського голови та депутатів міськради і вартує він п'ятдесят п'ять тисяч гривень, розповіла нам директорка центру Інна Карапіра. З цього розпочав нашу бесіду і фельдшер амбулаторії сімейної медицини Микола Рогоза, який безпосередньо працює з обладнанням.
За сприяння міського голови міської ради отримали ми новий аналізатор. Ось він знаходиться портативний, який буде вимірювати холестерин загальний, високої щільності. Тобто аналізатор зручний в використанні, портативний, досить, досить ефективний в роботі.
А яка його робота, якщо починає?
Він буде працювати тест-смужки спеціальні, вставляється туди зразок і проводить вимір. Виводиться на екран, друкує результат.
За словами фахівця, обладнання можна використовувати як стаціонарно, так і під час виїздів, адже воно підключається до мережі за допомогою блоку живлення. Водночас для коректної роботи необхідно дотримуватись відповідного температурного режиму в приміщенні. Микола Рогоза зазначає, що раніше в центрі також проводили вимірювання холестерину, однак новий аналізатор є значно сучаснішим. Він дозволяє розширити спектр досліджень, зокрема більш точно визначати показники, пов'язані з глікованим гемоглобіном і тригліцеридами. Це, за словами фельдшера, суттєвий крок уперед для лабораторії Центру первинної медико-санітарної допомоги. Микола Рогоза уже пройшов онлайн-навчання в роботі з апаратом.
Проходив я онлайн навчання, і я консультуюся весь час в процесі своєї роботи, весь час консультуюся з інженерами.
Якісь питання виникають, я телефоную в онлайн режимі, буває. Тобто весь час щось удосконалюється, щось, щось мені підказують.
Обстеження на новому обладнанні здійснюватиметься за направленням сімейного лікаря. Після закупівлі необхідних витратних матеріалів і завершення підготовчих робіт орієнтовно після Нового року мешканці громади зможуть скористатися новою послугою. В міському будинку культури двадцять дев'ятого грудня відбувся благодійний концерт Юрія Сандика. Співак, композитор, музикант і продюсер, автор пісень і їхній виконавець, колись російськомовний, після повномасштабного вторгнення перейшов на український контент. Він є частим гостем у фронтовиків, піднімає їхній бойовий дух своїм мистецтвом. У Кагарлику Юрій Сандик представив свій проєкт «Голос фронту». Перед тим, як розпочати програму, він закликав присутніх хвилині мовчання вшанувати пам'ять про співвітчизників, яких забрала жорстока війна. Понад два десятка високопатріотичних пісень в авторському виконанні були зустрінуті щирими оплесками, оскільки перегукувались з почуттями і переживанням кагарличан. Повторюємо, що захід був благодійним. Ті, хто прийшов на концерт, змогли задонатити кошти на підтримку Збройних сил України. Благодійний передноворічний ярмарок, концерти проводився тридцятого грудня в центрі Кагарлика. Різдвяна коляда для захисників у рамках всеукраїнської акції «Коляда для захисника» дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять шостого року. У програмі виступи художніх колективів громади, безпрограшна лотерея, виставка продаж смаколиків і виробів місцевих майстринь, щедра польова кухня від фермерського господарства «Широкоступ», Святий Миколай із подарунками, розваги, різдвяна атмосфера та гарний настрій. Свято було цікавим, яскравим і незабутнім, та вартим того, щоб про нього розповісти детальніше, що ми і зробимо в наступних випусках новин. А в Кагарлицькій школі мистецтв проводили різдвяно-новорічний концерт. І знову в Кагарлицькій школі мистецтв пройшов цікавий захід, цього разу під назвою «Іде коляда містом». Організувала його відділення вокальний керівник, вона ж і ведуча Тетяна Голдобіна та театральний Лела Джабієва. Пропонуємо вашій увазі фрагменти виступів юних вихованців школи мистецтв.
Ой, чи є, чи нема пан господар удома, Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар удома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Дивіться, метелики з неба летять, квітки повмирали усюди на дворі. Морозець малює на шибках узор, картинкою гарною стане віконце, як трошки поблискає золотом сонце.
Мико, Мико, Миколай, всі на щастя поважай, що цвіла в саду калина, сяє синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла неначе рай. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Гей, вставайте, українці, пустіть нас до хати. Ми будемо, українці, вам колядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Прогноз погоди на наступний уже новорічний тиждень. Понеділок, п'яте січня, хмарно буде мінус вісім, уночі чотири градуси морозу в день. Вівторок, шосте січня, сніжитиме мінус шість, мінус один. Середа, сьоме січня, мокрий сніг ітиме протягом доби мінус два, плюс один. Четвер, восьме січня, дрібний сніг, мінус п'ять, мінус два. П'ятниця, дев'яте січня, буде хмарно, мінус десять, мінус вісім градусів.
Субота, десятого січня, без опадів, але вночі сімнадцять градусів морозу, удень чотирнадцять градусів морозу, а в неділю одинадцятого січня буде п'ятнадцять морозу, уночі одинадцять удень. Хмарно буде. Вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Ще раз вітаємо вас із новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай він стане мирним і переможним. Будьте з нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!